Тоді встала вся їхня громада і повели його до Пилата. І заходились його обвинувачувати, кажучи: «Цього ми знайшли, що він підбурює народ наш, забороняє давати кесареві податок і каже, що він Христос цар». Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» А Ісус у відповідь сказав до нього: «Ти кажеш». Тоді Пилат промовив до первосвящеників і юрби: «Я не знаходжу ніякої провини на цій людині». Вони ж наполягали і кричали: «Народ бунтує, навчаючи по всій Юдеї, почавши з Галилеї аж сюди». Почувши це, Пилат спитав, чи цей чоловік галилеянин. А довідавшися, що він з-під влади Ірода, відіслав його до Ірода, який тими днями перебував також у Єрусалимі. Ірод дуже зрадів, побачивши Ісуса. Бажав бо здавна бачити Його, тому що чув про Нього і сподівався побачити від Нього якесь чудо. Багато питань він йому ставив, але Ісус не відповідав йому нічого. Первосвященники ж та книжники стояли там і сильно його обвинувачували. Тоді Ірод з вояками своїми, зневаживши його і насміявшись з нього, надів на нього білу одіж і відіслав його назад до Пилата. І того ж самого дня Ірод і Пилат стали приятелями між собою, раніш бо ворогували.
Цар Ірод, той самий, що вбив Івана Хрестителя, хоча шанував його, але більше турбувався про власне ім'я, хоче побачити Ісуса. Але що він зробив, щоб його побачити? І чому він це хоче? Ісус для нього радше як якась зірка, на яку треба подивитися, за яку можна і заплатити гроші. Він чув про різні чудеса, і для нього Ісус наче сенсація, яка його цікавить тільки заради видовища. Він не хоче навернутися. Він не хоче змінити своє життя. Він нічого для цього не зробив.
Натомість інші, наприклад, Закхей, не побоявся вилізти на сикомор, щоб подивитись на Ісуса. І це було зміною його життя. Він не повстидався перед мешканцями Єрихону. Кровоточива жінка вирішила доторкнутися до краю одежі Господньої і була зцілена від дуже важкої невиліковної хвороби. А що робимо ми, щоб дійсно зустріти Господа? Чи ми змінюємо наше життя? Чи ми відрікаємося від гріха? Чи дійсно хочемо спастися? Бо каже Євангеліє, що від часів Івана Хрестителя Царство Боже здобувається силою. Потрібно докласти зусиль, щоб прийняти спасіння, яке приніс Ісус. Воно не дається просто так. Потрібно віддати своє життя Богові. Навіть якщо інші будуть з нас сміятися, насміхатися або вважати нас диваками, для нас Бог і вічне життя має бути на першому місці, найбільшим пріоритетом у житті. Не біймося втрачати це життя заради Ісуса, бо Він каже, хто заради мене і Євангеліє погубить життя, той його спасе.